Так. В цей же день, тільки під вечір. Кинув тих лінтяїв, що сідали в перших рядах. Побачимо, що вони не вилітають зараз. Заніс трошки. Не трошки, а вже більше заніс. Думаю, ні. Братце, так діло не піде. Потихеньку треба вам уже туди підніматися. Там синій сплошний такий лінтяй. Рябохвостий. Рябохвостий там є чи нема, кстати, синій такий рябохвостий, теж лінтяй. Ага, є, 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 рябохвостий ось. Синій лінтяй. Ну, ці два лінтяї такі суперові. Що сплошний, що рябохвостий. Побачимо зараз, чим закінчаться ці польоти. Поки тримаються. Да, поки тримаються це вранішні лінтяї, які випадали, випадали, як загріб, і туди всіх. Думаю, ну давайте. Все рівно вітер трошки слабуватий. Трошки вітер для лінтяїв, якщо ви так гарно їх потренувати, то вітер трошки такий слабуватий. Треба, щоб їх гарно туди рвонуло, задуло, щоб вони підскочили. Так, ну що показують? Хай. Хай піднімаються, зараз буде видно, піднімуться, не піднімуться. Зараз покажуть. Час зараз покаже. Напад, напад іде. Може забрати. Може забрати. Тільки вчора. Ось. Ея! Ех! Ох, який. Що забере? Та падай же сюди в двір. Ея! Бачили? От таке воно безтолкове, оці миколаївські необгоняні, я маю на увазі, які ніколи не були під ястребом. Ненормальне, яке літає по кругу, наче він думає по прямій втікти від ястреба. Та нирни ти під кожний кущ, сховався в дворі. До мене кинувся під ноги і все. Ні, треба кром хати літати оце, водити його на хвості оце. Грати ведущого відомого. Полетів, полетів ястреб далеко.
Граються вони в мене на нервах. Ну, хороший, то кримачок непоганий. За ним би трошки пожалів би. Кримачок непоганий то. Вітер сьогодні сильнуватий. Зараз сяде. А ну зараз, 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 почекайте, я зараз побачу, де він сяде. Ні, пішов, пішов, пішов. Пішов. Скрився в лісі. Нема. От йолки твої палки. Так. Немає, ви бачите, немає поки. А я вчора тільки хвастунувся, що немає ястреба. Ще хлопці дзвонять мені, а я ще хвастаюсь, кажу, ой, тиждень нічого не бачив. Я це знаю вже давно, треба язика трохи відрізати на такій фразі. Треба язика трохи тримати за зубами. Тільки то я прокаркаю. Зараз. Тільки прокаркаю. Так воно зразу і прилітає. Не буде діла. Голуби то літають, але це не польот, це щось таке. Це подкидушка така вітрова. Все, поки камеру виключу, буду чекати. Камера стоїть у дворі, буде видно. Нема польоту, ви знаєте, нема. Нема. Ні туди, ні сюди. Подкидушка. Це тримаються на метрів 200, 300. Ну, вверху сильний вітер, я це вже знаю давно. Це не новина, що в сильний вітер вони, як правило, не будуть підніматися. Голуби, які добре знають небо, натреновані, дуже досвідчені, вони вверх не підуть при великому вітрові. Так що ось літяї посідали, бачите, ось. Я цих теж сьогодні піднімав, але це ще такий ешелон не дуже готовий. Таких талановитих льотчиків з молодих, які знаю, що можуть з дуру підірвати, не трогав. Боюся. А ті щось більш-менш небо вже знають. Так, торчать ні туди, ні сюди. І головне, що, ви знаєте, воно, бачите? І головне, що, знаєте, немає ястреба, не було. Не було ястреба. Ото після тої атаки, що я знімав, ястреба не було. Так, без ексцесів. Без ексцесів. Вітер сильнуватий, ви знаєте. Ні, взагалі мали б політати, але щось ні вверх не йдуть, я не знаю. Ну, верніше, я знаю, я вам озвучував вже причину. Сильний вгорі вітер. Так що тримаються на 300 метрах, а високо не йдуть. Вітерець такий там сильненький.
Сильненький вітерець. Не було нападу. Ну і добре, поки добре. Далі побачимо, ще до вечора далеко. Це взагалі пискунята. Дурненькі, дурненькі, а то їх трохи туди і потягнуло. Ой, дурненькі. Старики сьогодні не пішли. А я ось цих зігнав, так думаю, прилетять з криші на кришу. Вони трошки підцепилися. Ну, це взагалі дуже, дуже недосвідчені. Не знають ні неба, ні хижака, нічого не знають. Ну, навіть якщо і пропаде, ну що зробиш? Ну, так і буде вже. У них шансів пропасти зараз збільшилися сьогодні, бо я ж вам показував, що ястребок приходив. Це синій одна збоку і карий по одній. Їх вже раз було трошки вітром задуло. Я не пам'ятаю, чи я вам показував, чи ні. І вони прийшли. Ну, черти, я то й думаю, якщо ви вже все-таки трошки були задуті, додому приїхали, значить, у вас ще є якісь навики. Але ястреба не бачили. Ну, вони і висоти такої не бачили. Висоти теж не бачили. Вітер сильний бачили, а висоти не бачили. От і зараз вони зараз сядуть, то це їм повезло. То це їм повезло, якщо зараз сядуть. Повезло, якщо сядуть. О, підхлопує. Ну, такі хорошенькі молодята, ці хорошенькі молодята. Вони вже, певно, що не перелиняють. У них, по-моєму, ще линьки і не починалося, а може, почалась там, тільки повипадали перші. Ну, я маю на виду десятки. Ну, я не бачу, бачите, по одному не видно, що в нього линька, він чи є пробоїна, ну, вроді би не видно пробоїн, да? А ну куди? Що, вперед трошки проходить чи що?
Ну, якщо зараз прилетить, капут. Сходу забере. Ну, трошки, ви знаєте, все вони трошечки зараз проходять хату. Чуть-чуть проходять. А ну, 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 ну. Трошки проходять, чорт побери. Вперлись вітерець. А ну, ну, ну. Да, трошки проходять. Ось бачите, як я знімаю. Чуть-чуть вони так. Ну прямо зараз над хатою стоять. Опа, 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 давай, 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 давай. Задка, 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 хорошо, хорошо, хорошо. О, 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 молодці. Оце голубята, які не мали нічого з хижаком спільного. Нічого не знають, нічого не бачили, польотів не бачили. А що підскочили? Ті ж сіли, коли я зігнав. Вон, я так кажу, що я переганяв їх. А ті підскочили чого? Бо вони в формі. Ті ще важкі такі, а ті легенькі, як пушиночки. Крило в нормі. Легенькі. О, знов в хату проходить, да, дивіться. Бачите, трошки пирається, вперед іде. Трошки вперед, вперед пішло. Вперед, вперед пішло, зараз побачимо. О, вже так буду знімати, так? Да? І куди воно то? Сидить трошки ззаду. А карий пішов вперед. Карий пішов вперед. Ну як пішов? Ну, трошки над хатою так пройшов. Але я бачу, він так, опасається, тримається. Під ноги дивиться, одним словом. Ні, дивіться. Синій ось. От вам молодята, бачите? Так, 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 так. Полубоком, полубоком сюди, давай, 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 давай. Куди ж тебе понесло, а?
Куди ж тебе понесло? Це і тут ось. Дивіться. Прямо в ліс полетів за ястребом. А ну, крутнеться чи ні? Крутнеться чи ні? Оп, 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 давай, давай. О, дома, все. Дома. Так, це синє вже сідає. Синє сідає. Давай, давай, давай. Переживай трошки, знаєте, таке непоганеньке голубеня. Переживай, якщо збриє його, понесе в ліс, ну трохи буде жалко. Ну, тому що по тупості пропаде. Ще нічого, мене нічим ще не порадувало, вже його не стане. Це нечесно. Це нечесно.